Всім привіт! Сьогодні будемо годувати кроликів, роздамо соломки. Ще бурячка трохи дам, роздам їм. Так, ну що, ці кроличці приводити вже через п'ять днів. Зараз подивимося, не знаю, буде носити солому чи ні, вже вона тут виїла під ноль. Зараз дамо її свіженької і подивимося, чи буде вона носити, чи ні. Ну, ще, звісно, зарані її носити, але побачимо зараз. Ну, поки роздаємо, бо вона зразу взялась їсти її, а потім підійдемо і подивимося, як вона буде. Що робити? Так, курей вже повно. Хочу теж соломи, але їм ми не даємо, а даємо кроликам. Так, цьому даємо кролику. Такий він трохи підхуд. Дуже класний кролик, спаровує кроличок всіх, які, яких можна. Дуже чіткий, бо, бо цей строкач, то такий він. Неактивний. А цей в секунді спаровує кроличок будь-яку. Не всі приводять, звісно, але, але спаровує. Так, що ще по кроличкам? Французький баран та кроличка також спарована і є в неї кроленятка. Віденську блакитну кидаю, провіраю. Прощупував, нічого. Ну так, щось є там якесь, але я не знаю, я кроленятка, то не кроленятка. А от пускаю до кроля, то вона тікає від нього, а потім забивається в угол і, і ніяк не реагує. І за цього я не розумію, чи, чи вона просто не в охоті і забивається в угол, чи, чи в неї є кроленята. Ну, це вже будемо чекати і побачимо. Ще одна віденська блакитна взагалі, я показував вам тоді, що підходиш до неї, і вона починає мукати так, і вона далі і продовжує. Не знаю, такого не було з нею раніше, можливо, теж це в неї такий признак, що в неї є кроленятка, і, можливо, це із-за цього вона мукає. Ну, дві кролички сто відсотків спарованих і сто відсотків приведуть. Тому очікуйте, через п'ять днів вже ця має приводити. Очікуємо і подивимося, скільки приведе, які кроленятка, чи вигодує вона їх і що буде. Ну, я хотів би вже побачити, тому що ще французьких баран, баранів маленьких я не бачив. Ну, іменно розсвітки такої. Тому що дуже рідко таке трапляється, що приводять таку розсвітку, але побачимо, будуть, не будуть такої розсвітки, як іменно кроличка, чи будуть всі чорні. Скоріше всього, будуть всі чорні.
Але, можливо, попадуться коричневі. Так як строкач. Спарували Каліфорнію з строкачом. І, і були всі чорні, але одне попалося такої розцвітки, як ось ця кроличка. Тоже класно було. Так, ще ці дати кроличці, і ще одні, і все. Бляха, кури роздирають солому. Так, берем, даєм. Бурячків забувся перед, перед початком відео нарізати. Не знаю, як це я маю різати. Напевно, що трошки роздамо, а далі я вже сам роздам. Тому що різати незручно. Тому що я одною рукою тримаю камеру, а іншою роблю. Тому одною рукою незручно все робити. Так, беремо, відкриваємо і даємо. Все. Кролики нагодовані. Кури вже солому роздерли. Ну, зараз я заберу цю радюгу. А те трошки ще поприбираю, ще кроликам подаю. Але це вже за кадром зроблю. Так, ця кроличка так і пускаю. Не хоче вона чогось спаровуватись, що з нею таке, я, я навіть не, не уявляю. Ну, буду чекати, коли вона буде в охоті. Десь, можливо, якось прийде в охоту і, і потім вже, якщо прийде в охоту, то, то тоді вже спарую. Так як мені писали в коментарях теж, що кроличку треба спаровувати тоді, коли в охоті. Я знаю, але, але не завжди є час провірати, дивитися, чи вона в охоті, чи не в охоті. То я прийшов, пустив, спарувалась, то добре. А ні, то ні. Так. Їсти дали, давайте зараз якісь барачки попробуємо нарізати, які можна на двоє розрізати. Ось цей можна на двоє розрізати, дати. Одною рукою зараз. Даємо зараз кроликам. Вже треба їх віддавати, так як вони трохи такі вже м'які робляться. І вже скоро новий буде врожай, скоро вже садити, там ще пару місяців ті вже будуть молоденькі. Зараз йде люцерка косити, то, то барачків кролики не будуть так хотіти. Так як кролики зараз будуть хотіти зелене, то їм треба вже віддавати все, що є, і очікувати новий врожай. Так, цей бурячок можна давайте на, на троє. Так. І так.
Ну, важкого нічого немає. Все дуже легко дається. Поїлки пускають вже з всіх місцях, пересохли вже тройнічки, то трохи пускають поїлки. Але я поки що ще не міняю, хай ще поки побудуть ці, а потім вже буде видно. Чи взагалі будемо тримати ми кроликів, чи не будемо, побачимо, як, як вони будуть спаровуватись і приводити. Якщо будуть нормально приводити, якийсь хоч, хоч збут, щоб хоча б корма відбивати буде, то добре, то можна буде тримати кроликів, а ні, то, то так можна тримати там чисто пару штучок, щоб були. Та й все. Так. Так, кому я ще не дав? Цій кроличці не дав. Тримай. Тримай. Так, цьому дав ще раз і два. Двом кроликам ще дати і все. І кролики нагодовані, ячмінь, кукурудза і пшениця є в них. Тому все дуже добре. Ось так от розрізаємо, даємо. І на цьому кінець. Спаровувати сьогодні не буду пускати, так як до мене товариш приносив кроличку. Кролик спарував, то спаровую один раз на день, пускаю кроличку до кролика. Все. Тому, якщо пустити там кроличку до кролика дві кролички за день, то дуже малий шанс, що вони двоє покриються. Перша може покритись, а друга вже малий шанс, що вона покриється. Так, і даємо цій кроличці. Ну, я щось з лапками з цією кроличкою, не знаю, що таке, що десь чи підвернула лапку, чи що, не може ходити на, на задні лапки. Так, погано передвигається, тяжко вони якось стоять в неї погано, але і ще й вона має приводити, і не знаю, як вона приведе кроленяток. Так, стає трошки на лапки погано. Я думаю, це не страшно. Не знаю, роз, розходяться вони чи ні, чи, чи живуться, чи що, чи що таке, я не знаю, чи десь підвернула, чи що з ними таке. Було все нормально, а тут дивлюся, щось не може стати на лапки. Ну, вона може стати, але якось так погано передвигається. Ну, я думаю, що що привезти, приведе, це ніяк на це не повлияє.
Так, все кролики їдять. Все чітко, всіх погодував. Тому можна вже завершувати відео, показав вам, розказав, очікуємо на кроленяток, вже скоро будуть кроленятка, п'ять днів. І я думаю, що вже приведе. Ну, солому, як ви бачите, не носить, а їсть. Їсть солому, їсть бурячок, то поки що ще не носить. Але я думаю, що за день-два вона почне носити. І я вже думаю, що підзнімлю вам відео, покажу. Ну, а ми вже будемо завершувати відео, тому все, підпишіться на канал, поставте лайк і всім пока, до нових зустрічей.